Тумба під телевізор із модульної системи Мія знову в наявності. Модель улюблена серед наших клієнтів, дуже швидко розбирається через свій мінімалізм та багатофункціональність. Довжина два метри тридцять сантиметрів, тумби по обидва боки та чотири шухляди для зберігання різних дрібничок у вітальні. Із створеної фабричної модульної системи Нео також є ті ві-тумба довжиною метр вісімдесят, колір бетон. Всі шухляди на телескопічних напрямних, всередині ламіноване покриття, яке стійке до різних пошкоджень. Дані ті ві-тумби можна придбати в розсрочку або в оплату частинами для заощадження. Завітайте в магазин «Меблі Оскар» по вулиці Переяслівська, сімдесят два. Працюємо щодня без перерв та вихідних, є безкоштовна доставка по місту та району. Приходьте та не думайте й не вагайтесь.